Доброго ранку, друзі. Дивіться, у нас зима. Привіт, лялечка. Ля-ля. Барсик. У нас зима. 14 листопада у нас випав сніг. Барсик. Чи ти носа в сніг вимазав? Собакевич, Собакевич. Біжіть грійтесь. Собакам весело. А я замовила троянди на Розіні. І вони сьогодні мають прийти. <laughs> Я не знаю, як їх садити в таку пору. Я думаю, розтане. Розтане і трошки потепліє, бо мені треба троянди посадити. І там не один ще листя лежить. Не все осипалось з дерев. І сніг. Погода вміє дивувати. Оце так осінь. Оце так порадувала. Сніг лежить на деревах. Вода краса. Доброго ранку, друзі! Сьогодні 16 листопада. Мені прийшла посилочка 14 листопада з трояндочками. І сьогодні їх буду висаджувати, тому що кращої погоди я вже не чекаю. На дворі випав сніг 14-го, і далі тільки гірша погода. Кращої вже не буде, тому тримати їх немає сенсу. Буду висаджувати, не знаю, як вони там приживуться, як їм буде добре, чи виживуть вони взагалі від такої погоди. Довго не відправляли посилку, ну нічого, вже посажу, як буде. Замовила ось такі сорти троянд. Дінки, це такими китицями гарними вона наростає. Артеміс, Афродіту, Ешлі, Кінг Георг і Керіо. Хочу посадити за двір жовту. На синьому фоні паркана повинно виглядати дуже виграшно. І Джоліта. Також гарна трояндочка.
Ну, це не перевершено. Дивіться, цілі бороди коріння у саджанців. Дивіться, яке воно довге. Класне коріння. Все упаковано класно тут сира тирса. Добре закручено було целофаном. Коріннячко живе, видно. Красиве, рожеве таке. Коричневе, гарнюсеньке. Все підписано. Розіночка постаралася. Так, посадила. Дальня у нас керіо. Така. І раніше я посадила Сахару. Сахару. Вона вже їй добре. Не знаю, чи ця приживеться. Думаю, приживеться. Так. Щоб запам'ятати. Ще у нас тут такі хризантеми біленькі. Отакі. На відео гарніше виглядають. Ось такі мені ще подобаються. Ану, фокусуйся. Фокусуйся. Ну, це я знімаю, що біля чого росте, щоб я потім навесні познаходила, де яка росла. Так, це жовта. Одразу біля гібіскуса. Між гібіскусами дві білі, попереду жовта. Гібіскус. Тут я висадила ще гвоздики. Гвоздики. Не знаю, чи ротики перезимують, але я їх не перебиратиму. Вони он сніг пережили і цвітуть. Такі смішнючі ротики. Так, а там дальнє до паркану хризантема біла. Все, за двором закінчила. Достала кислицю з горщика. В такому горщику вона в мене росла. Садила я такі цибулинки невеличкі, ну, може, трішки більші. Подивіться, що тут втворилося. Бульба. Зараз розберу, покажу, що там за коріння таке здоровезне. Прям обплетено добре. Земляний ком. Дивіться, яке смішне. Із цибулинки виросла морквинка. <laughs> Ось такий оксаліс смішний. Він ще квіточки в нього були дрібненькі. Цікава рослина. Вона як пити води хоче, то так листячко драматично опускає. Як польєш, так вона така бадьора стоїть. І тепер треба зберігати цю бульбу. Тільки як і де, не знаю.
Мотя. <laughs> Я туди залізла. Миш ловиш? Jubilee Celebration. Правильно прочитала, мабуть, правильно, бо не знаю, чи етикетки до весни збережуться, а я потім забуду. Одразу біля клематиса. Так, а наступна у нас Кінг Георг. Перше слово не побачила, не пойму, що за гора. То Кінг Георг. Замовляла в резинічки. Резині. Це в мене кущем таким непоганим наріс остеоспермум. Ромашечки такі. Але квітів дуже мало. Дуже мало. Я не знаю, що це за рослина така. В людей багато квітів, в мене взагалі майже не було. Одна квіточка, і то вона трималася не дуже довго. Ну, якось так, бідна. Дуже розпіарене, але щось воно мені не дуже сподобалось. Квітка гарна, але їх дуже мало. Остеоспермуми такі гарні квіти, але так мало квітнуть. Коли вони вже розквітнуть цілим кущем пишним. Люся, що ти скажеш? А серединка яка чудова. Серединка яка. Краса. Краса. Так, доки все не поприбирала, щоб знати, де які ростуть хризантеми. Тут, біля клематиса нового, росте отака пожмакана ромашка якась. Не дуже вона мені подобається, але восени, як нема ніяких барвів, то вона добре підходить сюди. Клематис я садила тут новий, але його зламала собака або кіт. Тому нового клематіса нема. З землі нове не відросло. Одразу біля драбини омаж Барбара. Так, чайно-гібридна. Потім хризантема за нею біленька, дрібненька. Найвища така рожева, пухнаста. Це вона схрестилась, мабуть, оця біленька із отією рожевою пожмаканою, бо такою я не садила. Так. І ще троянда ювілей принца де Монако, флорибундочка. Одразу також біля клематиса фіолетового. Такий кущака наріс здоровезний. І оці ж остеоспермуми, я їх садила в різних місцях, і на сонці, і в тіні, і в тіні, і на пекучому, палючому сонці. Всюди результат одинаковий. Не знаю, що з ним не так і що я йому не так зробила. Квіточка гарна, але її дуже мало, дуже мало. Це бутончик скоро також буде цвісти, але чи встигне до морозів.
Такі гарні в неї пагони, листочки гарні, квіточки гарні, але не пишно квітує. Потім знову біла. Так, і далі білі такі і такі хризантеми. Бо навесні я не знатиму, що куди пересаджувати. Між виноградом і хризантемами жовтими у мене, на неї мотя наступила, росте сон трава. Який колір, я вже не знаю. Буде видно, як заквітує. Біля неї я посадила троянду Pebble Delight. Вона в нас росла, але там їй місце не підходило, сонечко там дуже сильно палюче, дуже сильно, і вона згорала і майже квітку не тримала. Тому я сюди в тіньок більше пересадила, будемо спостерігати. Ось такі жовтячки у нас ростуть, вже зрізати скоро буду. Біля них іще росте сон трава, ще сон трава. Це все накривається від котів і собак. Тут також сон трава. Маленька жовта троянда бордюрна, не знаю назви. Вона також на сонці дуже погано тримає квітку, швидко відцвітає, тому я її сюди пересадила в затінок такий більше. І це трояндочка Джеліта. Також сюди посадила наперед. Вона невисока повинна бути. І ще ось сон трава з бур'янами. Бур'яни більше, ніж сон трава. Говорять, що сон трава цвіте на якийсь там третій рік чи на який. Це я тільки в цьому році посадила. Подивимося, на який вона рік нам заквітує. Потім я посадила трав'янистий гібіскус, якого кольору не знаю, по-моєму, червоного. Це він вже йде на зимівлю. Він відмирає повністю, потім відростає. Так, біля гібіскуса у нас трояндочка Дінкі. Потім йде трояндочка Блуніл. Оце бутон у неї такий страшненький. Ну, колір у неї гарний, але погано вона себе щось почувала. Дуже багато спеки було в цьому літі.
Ось така квіточка. Ну, наче хвора у мене. Це ж я. А, це тирса. Це тирса. Я думала, хвора. Може, і хвора, я в них не розбираюся. Потім посадила трояндочку Артеміс. За Артемісом одразу у нас росте Афродіта. І за Афродіточкою у нас посадила, що скажу, Ешлі. Так, все, щоб запам'ятати, що де, бо пам'ять куряча. Все. Ротики. Цього року мене дуже потішили. Цього року мене дуже потішили ротики. Ну, що це за квітка? Ну, чудо квітка. Уже снігом була притрушена, вона квітує. Листя гарне таке, соковите, твердий стебел. Хоча колись садила, воно такі ниточки повиростали. Стебла дуже такі тоненькі були. Оце воно так мені пускає такий колосок, я його зламую і відростають отакі знову нові квіточки. Гарні кольори, яскраві. На наступний рік буду садити. Мені подобається така квітка. Дуже вибаглива. Да, Мотя, і тобі подобається. І Мотя не зламала. Це дуже добре. Може, вона ще перезимує, буду спостерігати, не буду видаляти на зиму.